Чи справді Легіон Свобода Росії планує зайняти Білгород і область?
Ну, дивіться, сила у них є 100%. Вони доволі, їх стає все більше і більше, вони набувають свого такого правильного окрасу. Так, можуть, звичайно, але Путін, ну, вже ви ж розумієте, що там не така велика кількість для того, щоб зупинити російську армію. Ми повинні це розуміти. Але те, що вони дадуть такий поштовх, правильний поштовх в боротьбі з Путіним, тут це так. Але сказати, що вони прям захоплять весь Білгород на даний час, ну, я такого не бачу. Дуже мало сил. Але вони сильні в цілому, вони енергетично сильні, є дуже гарний посил. Ну, але ми ж повинні розуміти, що це відбувається, щоб наші українці ніяким чином там не велись в оману з приводу шарму цих людей. Вони воюють за себе. Вони не воюють за нас. Я хочу, щоб просто для людей це було зрозумілим, тому що вони воюють виключно за себе і виключно за те, що вони хочуть там десь жити по інакшому форматі. Але, ну, це 100%, щоб просто люди розуміли, що це не абсолютно ніяких там тем, що вони там щось роблять для нас. Ну, тому так.
Що мав на увазі Путін, коли заявив про створення альтернативи Кримському мосту?
Ну, дивіться, звичайно, він розуміє, що рано чи пізно його знищать. Це 100%. Причому є велика ймовірність, що це буде в цьому році. Не те, що знищать, може там якусь частину, що повністю піде, що буде майже неможливо його відновити. Він це розуміє. І тому він зараз на даний час дуже активно почав думати, яка альтернатива може бути. Це може бути пов'язано з водою або сушею. Тобто на даний час він вирішує. Питання ще нема, бо тут двійка жезлів – це вирішення. Тобто він ще не вирішив для себе, що він хоче. Але те, що 100% він розуміє, що прилетять ракети на Кримський міст, це лише питання часу. Тому він реально розуміє, що він втратить дуже свій час. І він вже почав думати про якісь можливі альтернативи з цього питання. Тому так.
Чи справді Путін хотів обміняти Навального на спецагентів, які сидять в тюрмах в США та Європі?
Боже, я вам чесно скажу, я займаюся фізіогномікою майже 3 роки. І вивчаю, дуже глобально вивчаю взагалі ну, дикцію. Фізіономіка, хто не знає, це можна зчитувати людину по її обличчю, по її рухах, по її там якихось там головою там кивнув, там кивнув. І для мене це було, знаєте, таке, я коли побачив, коли він каже, я там щось зроблю, я там то, я там все. І для мене ця людина просто, ну, думаю, що ж ти така брехлива, господі, ти ж, ну, ж ти реально, я обіцяв, да, я немедленно сказал, що я его обязательно обменяю. Я сказал, сейчас же, только чтобы он не возвращался. Ми повинні розуміти, що це для Путіна, ну давайте я в будь-якому випадку подивлюся, щоб переконатися, чи правильно я думаю наразі. Ну, звичайно, в першу чергу він мав дуже велику кількість інформації. Ніхто б його ніколи з країни не відпустив. Це неможлива історія, неможлива. Навіть якщо б його відпустили, то йому би дали якусь отруту, яка б спрацювала там через там, день, через два, яка б змусила все одно зупинитися серце. Ще раз повторюю, ніхто нікого не планував відпускати. Він мав дуже важливу інформацію, яку боявся Путін. Тому він його прибрав. А особливо він дізнався зі своїх інформаторів те, що Навальний готує на нього якусь інформацію перед виборами. Він спеціально чекає, наче перед виборами, для того, щоб цю інформацію розказати. Тому він його прибрав. Але ми ж повинні всі прекрасно розуміти, що він такий, типу, ну, люди помирають. Боже, як він сказав, ну, знаєте, люди помирають, помирають і в Америці, помирають і там в інших країнах. До чого це взагалі? Він, знаєте, його всі бояться, але, знаєте, якщо людину поставити ось прямо перед вами, це загнана, тупа худоба, яку дуже легко вивести з себе, яку дуже легко поставити на місце, але із-за того, що він знає, має досвід в маніпуляції людьми і має досвід в цьому, він на тому виграє. Але в іншому форматі, ну вибачте мене, це просто як він розмовляє, як він себе веде, це ну просто загнана худоба, яка боїться всього, яка боїться абсолютно всього. Ви знаєте, дуже багато запитань з приводу Путіна. Дуже така відома кількість екстрасенсів говорить, що він помер. Я і досі на своєму буду стояти і казати, що це він. Ну, не бачу я його іншої енергії. От яка була енергія в 24-му, ой, там, в четвертому році, коли він став, да, і зараз в 24-му році, то 20 правління. До речі, 20 правління Путіна. Це, вибачте, <laughs> Не така собі історія. Може більше, я вже не пам'ятаю точно. Я пам'ятаю тільки, що 2004 рік. То я можу сказати, що це одна і та ж сама персона. Просто із-за того, що людина віддала душу дияволу, коли він просто реально відчув цю владу, а це дуже сильно відбувається, то ми можемо споглядати змінення його зовнішності, дуже глобальне змінення зовнішності. Звичайно, я впевнений, що там ще, може, там хірурги якимось чином над ним попрацювали для того, щоб натягнути те обличчя. Але він дуже рано постарів. І ми це можемо спостерігати, коли там він був там, там, там в періодах. І потім різко, в якийсь там за один рік, він якось натягнутий такий став. Але ви знаєте, окрім хірургії, якщо ви згадаєте, в 2000, о, в якому 2000, господи, в 15-14 столітті дуже багато людей жартома показували фрески диявола. І вони, типу, дуже схожі були з Путіним. Це дуже широке обличчя таке, знаєте, більш такого, знаєте, овального формату, з натягнутим, прям натягнутою шкірою, дуже тонким носом, дуже тонкі губи. Так зображували диявола, чи людину, яка була одержима дияволом. То ми можемо чітко з вами проаналізувати і подивитися, як дуже глобально він змінився енергетично. Бо правити Росією, це, як би, Росія висасує з людини абсолютно все. І коли ми вже бачимо, Леніна, який був спочатку революціонером, а потім став ким. Ми бачимо Сталіна, який також був революціонером, а став ким. Ми бачимо Путіна. І не витримав, спився Єльцин. Оце він не витримав. Оте єдине, що він бухав постійно, і це він не витримав енергії тої. А у Путіна він там чітко продав душу дьяволу. Тому це, шановні, це та сама людина. Просто коли ти віддаєш душу дияволу, який пожирає тебе, то ти просто перетворюєшся в таку, знаєте, в таку енергетичну персону, такий фантом, як я так і називаю. Тому не треба лякатися і думати, що там його вже нема 20 років. Ні-ні-ні, шановні, це він, повірте мені. Те, що в нього є двійники, це 100%. Але те, що це він, це також для мене це правдива інформація.
Чи вдасться суттєво збільшити виробництво в оборонному секторі в Україні протягом цього року?
Вдасться. Я вам скажу, що дуже багато змін йде для України в позитивну сторону, але трошечки пізніше. Ближче до середини, до 9-10 місяця, приблизно так. Але поки що, на жаль, ми будемо переживати дуже важкі часи. Зараз вони дійсно важкі. Тому що, хоча, ну, вони вже 10 років важкі, але зараз, якщо ми говоримо про період, так, там, наприклад, з сьогоднішнього дня до кінця, там, до початку, наприклад, літа, то це буде дуже важкий період. Тому нам потрібно буде набиратися сил, і ми будемо кожного дня чути про якісь обстріли, про якісь жахливі речі. Хоча, ще раз кажу, що ми і кожного дня і так, і до того чули. Просто, як кажу вам, на майбутнє.
Які загальні прогнози на закінчення війни в цьому році?
Важко зараз сказати взагалі про закінчення війни, тому що це ж не залежить від нас, від тарологів і ті, хто можуть собі і дозволити сказати щось про війну, про закінчення її. Ми можемо лише приблизні, не те, що дати сказати, а приблизну ситуацію, яка в одна з варіантів того, що вона може закінчитися. А на даний час дуже багато впливу іде, звичайно, від людей наших, бо наші люди втратили віру. І це неймовірно важка ситуація для нашої перемоги, тому що віри нема. Ти не знаєш, кому вірити. Вони настільки, росіяни настільки преуспели, я не знаю, як українською, в фейкових оцих всіх ситуаціях, що вони розповсюджують ці фейки настільки професійно, я думаю, за 35 років там їх оцих війн всюди, вони настільки професійно це все роблять, що вони вміють подавати так, як вони захочуть це подати. І оця ситуація з нами, в те, що ми в це віримо, розумієте, дуже сильно впливає на нашу можливість, на наші можливості, а точніше закінчення війни. Тому, що я можу вам сказати? Я можу вам сказати лише одне, що українцям потрібно зараз же почати працювати зі своєю вірою, бо віри не вистачає. Я не кажу не тільки про релігію, я кажу про віру в наше ЗСУ, про віру в нашого президента, в те, що він робить правильні речі, про віру в Всесвіт, про віру в себе. Бо я ще раз повторю, якщо ви зараз живете в цій реальності, в цій позиції, в цих яких ситуаціях, все це говорить лише про одне, що так повинно бути. І інакше не може бути. Неможливо було, навіть якщо б 1000 людей сказало про те, що починається війна, Ви все одно б або не повірили, або сказали би, ну так, можливо. Розумієте? І навіть якщо сьогодні я вам скажу, коли закінчиться війна, ви все одно не повірите. А якщо навіть і повірите, якщо вона навіть і закінчиться в цьому дні, в тій годині, ви скажете, ну це було очевидно, що вона закінчиться. Який ж ти предсказатель? Розумієте? Тому я з себе зняв оцей такий тягар, який не потрібен для мене розказувати, коли вона закінчиться. Я лише можу вам сказати зі своєї сторони, що для того, щоб вона закінчилася, нам зараз дуже потрібні, по-перше, донати на ЗСУ, а я в першу кажу чергу не на якісь загальні такі потреби, знаєте, великих організацій, що ми збираємо. Ні, шукайте маленькі якісь воєнні групи, яким щось конкретно потрібно, і купляйте їм це, і відправляйте. Не грошима, а відправляйте одразу. Збираємо там на якусь там окрему бригаду. Ось це чітко проясняйте для себе. І друге – це віра. Наостанок, напевно, так. Хотілося б мені сказати, що я особисто намагаюся допомогти кожному, хто служить зараз в ЗСУ, і ставлю безкоштовний захист на тих, хто там служить. Тому, якщо ваші підписники забажають, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Всі дані є в описі під цим відео. Якщо у вас є така людина, відправляйте фото, відправляйте дату народження, і я безкоштовно поставлю вам захист.
Чи вплине на Україну те, що Ердоган наважився привітати Путіна з перемогою на виборах?
Ердоган хоче одною дупою сидіти на всіх стільцях. Він же та людина, яка хоче постійно, ось коли президент був ось недавно з візитом, дуже багато говорилося про те, що в закритому приміщенні, це я 100% бачив перед собою, як перед очима, в закритому приміщенні говорилося, давай ми помиримось, давай, давай, бо Росія. Це Ердоган розуміє, що для нього Росія дуже важлива, як туризм, вибачте, так і все інше. Тобто для нього важливі зв'язки з Росією. Тому він не спішить щось там, якісь стосунки ламати. Він все розуміє, що йому це вигідно. Не дивлячись на те, що виграє Росія чи програє, для нього це, ну, типу, він же ж там якимсь чином підтримує. Тому він прекрасно розуміє, що це для нього бізнес. Він бачив ситуацію там з тою ж Грузією, що якщо він там вийшов, туристів більше не пускали, там щось в такому форматі. Коротше кажучи, це велика частина грошей, від якої він не відмовиться ніколи.
Тому те, що він так себе поводить, він себе поводить. Що я можу сказати про стосунки? Які були стосунки, такі й залишаться. Нічого у нас не зміниться. Я не можу сказати, що у нас до того були найкращі стосунки між Туреччиною і Україною. Все одно і надалі вони підтримують. Щось Україні дасть, щось Росії скаже. Тобто, я ще раз кажу, намагається сидіти там. Але в нього дуже така мрія є, щоб він об'єднав Україну і Росію. Тому ці візити в Туреччину формату, що мені потрібно якимсь чином вплинути на Зеленського, і я впевнений, що це 100% він розмовляв до візиту Зеленського з Путіним, що він давай я поговорю з ним, давай топ, давай все. Ну, тобто ви ж розумієте, як це відбувається.
Чи справді США не надасть Україні військову допомогу, поки не будуть проведені вибори президента України?
Ні, все на все надасть, нічого такого не буде. Що значить вибори президента їх влаштовує, все так, як є. Звичайно, вони хочуть більше, щоб було якась... За той бюджет, який вони дають, звичайно, вони хочуть більше. Ну, ми повинні розуміти, що грабується більше половини того, що дають. Розумієте? Спираючись на те, що це там вартість за те, вартість за те, ну, це ж корупція як була, так і є, вона нікуди не зникає. І те, що там активно з нею борються, в якихось інших місцях вона все одно з'являється. Тому бажати, щоб ми змінилися там за рік, за два війни, щоб одразу почали люди жити без корупції, ну такого не буде. Звичайно, вже ми йдемо до того, дуже повільно, але йдемо до того усвідомлення, що корупція вбиває. І якщо б не корупція, є велика ймовірність того, що ми вже закінчили би війну. Але ситуація надалі не зміниться. Мені здається, що все одно Америка буде давати гроші, бо я бачу, що фінансово вона поки буде нас підтримувати. А я думаю, що може змінитися не на таку глобальну ситуацію, але після виборів якраз в них. Тому поки що тримаємо кулачки, щоб все було добре, щоб все ж таки, не дивлячись на те, хто там би переміг на цих виборах, все одно я впевнений, що підтримка Україні буде і надалі.